Вітаю YouTube! У апарата Ден і ласкаво прошу вас на нове відео розпакування. І сьогодні ми з вами подивимося епічну битву між двома телеграм-магазинчиками TheC011ECTOR Shop і Fun and Play телеграм-канальчиками. Має бути дуже цікаво. Поїхали! Почнемо розпаковувати з посилочки, яку я замовив у телеграм-магазинчику Fun and Play. Запаковано непогано, коробочка товстенька, правда, трошечки постраждала. Але має, в принципі, бути все добре з фігурками, бо вони в протекторах. Пупирка запаковано достойно. І як ви можете побачити, це у нас персонажі з загону самогубців. Причому не прості персонажі, а достатньо важливі. Перший це у вас Савант. Фігурочка в протекторі. Ексклюзивчик для Fall Convention дві тисячі двадцять першого року. Протектор тверденький, непоганий. І давайте подивимося на саму фігурочку. Без протектора вже. Якщо я не помиляюсь, десь вона була кокнута. Ця фігурка чи ця фігурка? Я не пам'ятаю. Ага, ця. Так що дивимося так. Фігурка, в принципі, в дуже гарному стані. Мені подобається. Взяв її для колекції, вирішив спробувати зібрати цілий загон самогубців від Джеймса Ганна. Фігурочку задоволений, ціна була бомбезна. Наступне це у нас Т Д К, ексклюзивчик Summer Convention дві тисячі двадцять перший рік.
До речі, якісь, якісь протектори різні. Цей звичайний, а цей з трошечки інакший. І він ніби плотніший. Хм, цікаво, цікаво. Дякую продавцю за цікавий experience. Mighty. Mighty Guards. Цікаво, цікаво. Протектор трошечки покращий по якості. Ніби трошечки плотніший. І це у нас Т Д К. І ця фігурочка, на жаль, тут, тут трошечки підмнулася при транспортуванні. Про це я знав, продавець мені про це розповів. Фігурочка прикольна, нестандартна для Funko, як ви бачите, без одної руки. Тому дуже-дуже непогано. І протектор здивував. Зараз ми ці фігурочки подивимося без коробочки у прокруточці і підемо далі. Фігурочка Ті Ді Кей. Давайте розпакуємо. Коробочки по загону самогубців Джеймса Гана. Дуже стильні. Подобаються мені. До речі, спробую виправити цю річ в якомусь із своїх відео. Якщо вийде виправити, зроблю відео. Якщо не вийде, відео не буде. Давайте розпакуємо обережненько Т Д К, щоб не зіпсувати коробочку. Відкриємо, подивимося цю фігурку, бо вона <clears throat> вартує того. Ось так виглядає сам персонаж. Відірвана рука. Гарно деталізована, деталізований бруд на ногах. Така нестандартна фігурочка для Funko. Серійний номер ось тут збоку. Він відповідає номеру на коробочці двадцять один нуль п'ять нуль шість. двадцять один нуль п'ять нуль шість. Бруд даже стилізований на підошві. Хоча сама підошва не стилізована. Дуже цікаве рішення, але Funko має право на існування. Логотип персонажа промальований непогано.
Ну, фігурка мені дуже подобається. Вона йде без підставочки, начебто стоїть міцно. Гарно, нема чого додати. Наступна фігурочка Саванта, супер лиходія, який по факту відкривав собою фільм «Загін самогубців» Джеймса Ганна. Давайте подивимося саму фігурочку. Обережно спробуємо її відчинити і не зіпсувати коробочку. Нарешті фігурка мені піддалася. Не без проблем. Але таке у Фанко буває. Фігурка Саванта достатньо звичайна, що дуже непогано зроблена ззаді його кобура для зброї, яку він, правда, так і не використав, але це вже інше питаннячко. І, на жаль, є невеличкий дефект, ну це вже у Фанко, на жаль, буває. Ось тут у з'єднанні з головою. Але в загальному фігурка цікава. Такого персонажа в іншій формі не дістати Фанко, тому взяв по фільму. Йдемо далі. А ця посилочка від The Collector має бути дуже цікавою. І ще є претензія до The Collector, бо дві фігурки в цій коробочці, дві фігурки, і коробочка достатньо тоненька. Ось вам приклад. По факту коробочка в товщину фігурки. А я розумію, що фігурочки тут у мене в протекторах, як і в іншій посилочці, але це не найкраще рішення. Бо будь-який удар від нової пошти може бути травматичний для фігурки. Тому таке пакування не є дуже добрим. Тому явно мінус The Collector за таке.
І ось як виглядає посилочка усередині. В принципі, стрейч, лайк, вподобайка. Це дуже непогано. Все-таки удар від Нової пошти, а не від Віталія Кличка, не мав зашкодити фігурці. Але будемо розбиратися. Давайте подивимося першу фігурочку. Це у нас король Акула з того самого фільму «Загон самогубців». Фігурочка в протекторі. Давайте подивимося без протектора. Протектор новий. Навіть є плівочка. Лайк, вподобайка за це. І ось сама фігурка короля акули. Є ще така версія ексклюзивна. Фоточку додам сюди. Вона відрізняється пофарбуванням самого персонажа. Ну і стікер у неї є. Фігурочка, в принципі, не бачу якихось дефектів на коробочці. Фігурка з США, бо є відповідний стікер з магазину. Добре, ідемо далі. І на десертик вам приберіг ось таку фігурочку. Фігурочка ексклюзивна для Hot Topic Кларк Кент. Купив її достатньо дешево, але розумію, чому The Collector її продавав трошечки дешевше. Тут є невеличкий дефект на оці, який замальований маркером. Буду пробувати це поправити. Що по самій коробочці, вона в дуже непоганому стані, правда, от є ось такі от потертості. Ну, в принципі, для такої старої фігурочки це не дивина. Радий, що фігурки доїхали цілі і неушкоджені, але до The Collector є питання, бо в такі коробочки краще не пакувати. Поїхали дивитися фігурки. Фігурочка короля акули з того ж самого загону самогубців. Єдина неексклюзивна фігурка в сьогоднішньому розпакуванні. Давайте її відкриємо. Вона відкривається дуже просто.
Обережно її відкриємо, щоб не зіпсувати упаковочку. І вона, до речі, відрізняється від інших фігурочок тим, що у неї більш сучасніший блістер. Ось так виглядає сама фігурочка. Відповідно, у неї голова не обертається, але дуже гарно пророблена посмішка самої акули. Зуби виконані достатньо чудово, що не характерно для Фанко. Фігурка не обертається. Серійний номер на стопі. Більше фокусувалося. Штампелі на місці. Серійний номер а, на місці. Єдиний мінус фігурки, який я бачу, це оці пазики у руках. Виглядає не найкраще. Фігурка така виглядає масивною, але не є важкою. Сам е, Супермен Кларк Кент виглядає в упаковці важкіший. Але фігурка прикольна. З момент гарний з фільму, тому в колекцію. І остання фігурочка, але не по важливості, це старезенька, старезна фігурка Супермена Кларка Кента. Давайте її розпакуємо і подивимося. Відчиняється достатньо просто. Обережно її відкриємо. Старенький блістер. Він навіть трошечки вже потемнів. Напевно, ви цього не бачите на камері, але я вам кажу, він трошечки потемнів. Але це нічого, це стандартна фігурка достатньо масивна за рахунок капелюха. Голова трохи обертається. Штемпелі у нас на місці. А серійний номер у нас ось тут на голові. Він, відповідно, в старих фігурках не дуже співпадає з тим, який на упаковці. Таке, на жаль, буває. Фігурка оригінальна. Не думаю, що це підробочка. Дуже мені подобається, як зроблений капелюх. Ці от вм'ятинки. Звісно, є невеличкий дефект з оком, ну я про нього знав. І трошечки Фанко з... налажали з окулярами. Трошечки видно сліди клею і трошечки негарно ззаді.
На жаль, у Funko тих часів є проблеми з пофарбуванням. Як ви бачите, тут трошечки... Це, до речі, не знаю, чи проблема пофарбування Funko, чи якісь баги від власника. Тут же питаннячко. Але, наприклад, про ці проблеми пофарбування Funko я чудово розумію. Око буду пробувати виправляти власними зусиллями, це вже як вийде. Так, фігурка достатньо непогана, цікава, в колекцію піде. Будемо підводити підсумки. Обидва продавця виправдали мої сподівання, обом лайк, вподобайка. Фігурки дійшли в гарному стані, доїхали, вижили пересилку новою поштою. Якістю сервісу обох продавців я задоволений. Також лайк, вподобайка. Зворотній зв'язок, доставочка, інформування. Усе було на найвищому рівні, ніяких нарікань на це не маю, тому рекомендую. Усі посилання на цих двох продавців залишу в описі до цього відео традиційно. І збирайте Funko, поповнюйте свою колекцію. І ось таке вийшло відео розпакування. Сподіваюсь, відео вам було корисним і цікавим. Не забудьте оцінити його лайком, вподобайкою. Залишайте коментарі, як вам відео розпакування, як вам мій улов, моє поповнення до колекції. Обов'язково підтримуємо З С У. Усі перевірені реквізити є в описі до цього відео. Ми обов'язково переможемо. Усе буде Україна. До наступних зустрічей в етері. Бувайте! Так, і на інстаграм аукціончик підписуйтесь. Посилання буде в описі. Бувайте!
I've been up and up and down, and I was kinda hoping you could be my hero. You could be my hero. Well, I've been high up until now, and I was kinda hoping you could be my hero. You could be my hero.